Усім доброго дня, мене звати Іван і з вами автомайданчик Вінкар. Сьогодні у нас на огляді буде найдешевший дизельний е, автомобіль, який є у нас на майданчику. Це Citroen C чотири Picasso сімнадцятого року з мотором один і шість дизель H D I, сто п'ятнадцять кінських сил на механічній коробці передач. Автівка у нас має двісті двадцять вісім тисяч підтвердженого пробігу, привезена з Європи з офіційних аукціонів, розмитнена та сертифікована. А, знаходиться вона у місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка один В, автомайданчик Вінкар. Ви завжди можете приїхати, поїхати на сервіс, на перевірку, на тест-драйв і придбати цю автівку за одинадцять тисяч п'ятсот доларів з повним пакетом документів. І давайте тепер про комплектацію. Має галогенну оптику, противотуманки, красивенні сімнадцять легкосплавні диски, автоскладування дзеркал, повний електросклопакет, красивий тканівий салончик, чистенький, ціленький, в гарному збереженому стані. Ось таке мультикермо з декоративними хромовими вставочками, датчики світла, датчики дощу. Давайте запустимо автомобіль. У нас є запуск кнопки. Ось так у нас виглядає приборна панель, пробігу двісті двадцять вісім тисяч. Сенсорна багатофункціональна мультимедіа, двохзонний клімат. Також є навігація, Bluetooth, гучний зв'язок і багато іншого. Електростоянкове гальмо. Ця автівка, е, нагадує мені якийсь мікроавтобус, в якому дуже багато різних кишеньок. Ось, наприклад, така в нас є поличка. Тут у нас ю ес бі зарядочки, прикурювач, аукс і багато іншого також. Е, знизу у нас під сидіннями є також кишеньки додаткові. Ось так це все виглядає. Водійське сидіння має мікроліфт, нахил спинки, рухається вперед-назад. Ось такі підлокітнички. Так, і з приводу великого лобового скла. Подивіться, наш стандартний огляд і огляд, скажімо так, ікс ікс ель. <laughs> Величезне лобове скло додає простору над головою. Подивіться, бачите, воно рухається по направляйках вперед-назад. Дуже цікаве рішення. І можна додати ще козирьок, якщо вам сліпить сонце. Цікаве рішення, прикольно виглядає.
Так. Жодних помилок у нас на приборній панелі немає. Величезний бардачок з підсвіточкою. Моторчик в нас працює все рівненько, все круто, класно. І їдемо далі. Мій зріст сто дев'яносто три сантиметри, і давайте подивимося, скільки місця позаду за самим собою. Позаду в нас є також воздуховоди, вентиляція для пасажирів позаду, система кріплення Isofix. Ну так, з моїм зростом мені тут дещо тісненько. Є ось такі столики, тримачі резинки. Також є ось така кишенька-сіточка. Є прикурювач для задніх пасажирів. Три повноцінних місця з підлокітниками, з під, о, підголівниками, перепрошую. Також є підсвіточки для пасажирів позаду. Багато місця, просторо над головою. І давайте подивимось, що в нас робиться в багажному відділі. Так, парктроніки задні. Камери у нас, на жаль, немає. Ось така поличка. Місткий багажний відділ, також є підсвіточка, є крючочки для фіксації вантажу. Тут у нас докаточка з повним сервісним набором домкрат, клюк, крюк і буксировоч, буксировочний крюк і е, ключ балонний. Так. О, тут у нас AdBlue. Автівка досить хороших розмірів, підійде як для великої сім'ї, так і для двох-трьох людей. Легендарний моторчик один і шість, досить потужний, надійний і з гарним розходом пального. Заливна горловина дизельного пального. До речі, хороший кліренс.
Автівка у нас е, привезена з Європи, нагадаю, розмитнена та сертифікована. Ціна на неї одинадцять тисяч п'ятсот доларів з повним пакетом документів для першої постановки. Е, приїжджайте до нас, тестуйте цю автівку і забирайте, якщо вона вам подобається, якщо вам потрібен такий автомобіль. Також нагадую, що ми маємо доставку по Україні. Е, телефонуйте за номером телефону, який буде вказаний в описі. Надамо детальну консультацію і порахуємо доставочку у ваше місто. Також нагадую, що ми маємо можливість кредитування та лізингу. Якщо у вас трішки не вистачає бюджету, а автівка потрібна, то е, можемо розглянути варіант кредитування або лізингу. Для детальної консультації телефонуйте за номером телефону, який буде вказаний в описі під цим відео, і я надам вам детальну консультацію і порахуємо цю автівку е, в кредит або лізинг під умови, які сподобаються вам. Місто Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, один В, автомайданчик Вінкар. Заїжджайте.